Постанова іменем України шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Таращанський районний суд Київської області в складі головуючого судді Бойка при секретарі Бакал, розглянувши у відкритому судовому засіданні при секретарі Різник. Вже, бачите. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Тараща справу за адміністративним позовом Кривошеї Дмитра Івановича до Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області про скасування рішення Петрівської сільської ради номер вісімдесят шість чотирнадцять римськими сім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року встановив. Позивач через свого представника п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року звернувся до суду з адміністративним позовом до Петрівської сільської ради, в якому просив визнати протиправним та скасувати рішення сесії Петрівської сільської ради номер вісімдесят шість чотирнадцять римськими сім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника А Т О Кривошеї від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі власність земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства. Зобов'язати сесію Петрівської сільської ради повторно розглянути заяву Кривошея Дмитра Івановича від двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки розміром два гектара для ведення особисто селянського господарства у місячний строк з часу вступу постанови суду у законну силу. Вказані вимоги були мотивовані тим, що двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року позивач подав заяву до Петрівської сільської ради, якою відповідно до статті сто вісімнадцять, двадцять першої, двадцять другої Земельного кодексу України просив передати йому безоплатну власність із земель комунальної власності земельну ділянку площею два гектари для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться в адміністративних межах Петрівської сільської ради. В свою чергу, сесія Петрівської сільської ради рішенням двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року надала йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради, кадастрові номери триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят чотири та триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль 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 п'ятдесят п'ять, розташованої в межах Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області орієнтовною площею один гектар. Мотивуючи це тим, що вона керується пропозицією номер два від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року постійної комісії Петрівської сільської ради з питань аграрної політики, земельної, земельних прав відносин та природокористування, згідно з якою з метою першочергового забезпечення земельними ділянками учасників антитерористичної операції, які є постійними жителями села Петрівське, вказана комісія пропонує сесії Петрівської сільської ради: перше, надавати дозвіл учасникам антитерористичної операції, які мають право на першочергове відведення земельних ділянок, розроблення проєктів землеустрою щодо безоплатної передачі власність земельних ділянок із земель сільськогосподарського призначення Петрівської ради для ведення особистого селянського господарства таких розмірів учасникам антитерористичної операції, які зареєстровані та постійно проживають на території Петрівської сільської ради в розмірі два гектара, учасникам антитерористичної операції, які не є постійними жителями села Петрівське, в розмірі одного гектара. Вважаючи таке рішення дискримінаційним, воно було оскаржено позивачем та скасовано постановою Таращанського суду Київської області від першого липня дві тисячі шістнадцятого року по справі номер триста сімдесят дев'ять дріб шістсот п'ятдесят шість дріб шістнадцять А. Сесія Петрівської сільської ради своїм рішенням номер сорок п'ять нуль дев'ять Римськими сім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника АТО Кривошеї від двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі у власність земель ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особистого селянського господарства в черговий раз відмовила йому безоплатній передачі у власність земель ділянки для ведення особистого селянського господарства площею два гектари із земель комунальної власності Петрівської сільської ради в зв'язку з тим, що даний масив відведений для передачі у власність учасникам АТО, які на час мобілізації проживали та були зареєстровані в селі Петрівське. Відповідно статті двадцять четвертої Конституції України громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Відповідно до змісту статей сто вісімнадцять Земельного кодексу України, громадяни зацікавлені в одержанні безоплатно власність земель ділянки, земель державної або комунальної власності для ведення фермерського господарства, ведення особисто селянського господарства, ведення садівництва, будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель споруд, присадибні ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів в межах норм безоплатної приватизації, подають клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять два цього кодексу. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять два цього кодексу, розглядає клопотання в місячний строк і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або надає мотивовану відмову його наданні. Підставою відмови в наданні такого дозволу може бути лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів, населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань, використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених встановленого законом порядку. Статтею сто двадцять один Земельного кодексу України норми безоплатної передачі земельних ділянок громадянам передбачено, громадяни України мають право на безоплатну передачу її земельних ділянок із земель державної або комунальної власності в таких розмірах. Пункт Б для ведення особисто селянського господарства не більше двох гектарів. Таким чином, з вище викладеного вбачається, що рішення сесії Петрівської сільської ради номер сорок п'ять нуль дев'ять Римським сім від дев'ятнадцятого восьмого дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника АТО Кривошея від двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі власності земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства не відповідає вимогам статей двадцять чотири Конституції, статті двадцять четвертої Конституції України, статей сто вісімнадцять, двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України щодо порядку виділення та норм безоплатної передачі земельних ділянок громадянам. Відповідно до пункту десять статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їхньої невідповідності Конституції або законам України визнаються незаконними у судовому порядку. В судовому засіданні позивач та його представники підтримали позовні вимоги, надавши пояснення, які в повному обсязі утворюють зміст позовних вимог. Представники відповідача Петрівської сільської ради Таращанської Київської області позовні вимоги адміністративного позову не визнали, мотивуючи тим, що при прийнятті оспорюваного позивачем рішення сільська рада керувалася пропозицією постійної комісії Петрівської сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування від сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, згідно з якою з метою забезпечення земельними Ділянки учасників антитерористичної операції, які є постійними жителями села Петрівське, вказана комісія пропонує сесії Петрівської сільської ради передавати у власність земельні ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства лише учасникам антитерористичної операції, які під час мобілізації були зареєстровані та постійно проживали на території Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області. Решті громадян, в тому числі учасникам антитерористичної операції, які не є постійними жителями села Петрівське, відмовляти. Крім того, представник відповідача Кривошея зазначив, Кривошеєв зазначив, що чинним законодавством України чітко визначено, що громадяни України мають право на безоплатну передачу їм земель ділянки, земель державної або комунальної власності для ведення особистого селянського господарства не більше двох гектарів. І рішення Петрівської сільської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року позивачу було надано дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі власності земель ділянки земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради, розташованої в межах Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області, орієнтовною площею один гектар. На даний час в резерві Петрівської сільської ради Таращанської знаходиться близько двадцяти одного гектара земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Із них шість гектарів виділено трьом громадянам, жителям села Петрівське, учасникам АТО. Ще три громадянина, жителі села Петрівське, на даний час перебувають в зоні АТО та мають право на безоплатне отримання земельної ділянки в розмірі не більше двох гектарів. До того ж, в даний час АТО не, не припинене, невідомо, коли вона буде припинена. За даними Таращанського військового комісаріату села Петрівське, в разі необхідності можуть бути мобілізовані ще близько сорока п'яти осіб. Тому, захищаючи інтереси територіальної громади села Петрівське, Таращанська районна сесія вирішила не виділяти земельні ділянки громадянам, які не проживають та не зареєстровані в селі Петрівське. Керуючись принципом верховенства права та законності, оцінюючи за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на безпосередньому, всебічному, повному та об'єктивному дослідженні судового засідання доказів їх сукупності, які є у справі, суд дійшов висновку щодо задоволення заявлених позовних вимог. Судом встановлено факти та відповідні їм правовідносини, а саме, що відповідно до посвідчення серії М В номер три нуль чотириста п'ятдесят чотири, виданого тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Г У М В С України в Київській області Кривошея Дмитро Іванович, позивач по справі, який зареєстрований по вулиці Шолом Алейхема, вісімдесят шість, місті Тараща, у місті Біла Церква Київської області, має право на пільги, встановлені законодавством України для ветеранів війни, учасників бойових дій. І двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року позивач подав заяву до Петрівської сільської ради, якою відповідно до статті сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України просив передати йому безоплатно власність земель комунальної власності земельну ділянку площею два гектара для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться в адміністративних межах у межах населеного пункту Петрівської сільської ради. До вказаної заяви додав всі належні документи, зокрема графічні матеріали з місцем розташування земельної ділянки, копію паспорта, копію картки фізичної особи платника податків, копію посвідчення учасника бойових дій, учасника АТО. В свою чергу сесія Петрівської сільської ради рішенням двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року надала йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради, кадастрові номери триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один дріб нуль один дріб нуль нуль п'ять дріб нуль нуль п'ятдесят чотири та номер триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один дріб нуль один дріб нуль нуль п'ять і дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять, розташований в межах Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області орієнтовною площею один гектар. Мотивуючи це тим, що вона керується пропозицією номер два від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року постійної комісії Петрівської сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування, згідно з якою з метою першочергового забезпечення земельної ділянки учасників антитерористичної операції, які є постійними жителями села Петрівське, вказана комісія пропонує сесії Петрівської сільської ради надавати дозвіл учасникам терористичної операції, які мають право на першочергове відведення земельних ділянок відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту на розроблення проектів землеустрою щодо безплатної передачі власні земельних ділянок із земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства в таких розмірах учасникам антитерористичної операції, які зареєстровані та постійно проживають на території Петрівської сільської ради в розмірі двох гектарів, учасникам антитерористичної операції, які не є постійними жителями села Петрівське, у розмірі одного гектара. Вважаючи таке рішення дискримінаційним, воно було оскаржено позивачем та скасовано постановою Таращанського районного суду Київської області від першого сьомого дві тисячі шістнадцятого року по справі номер триста сімдесят дев'ять, ну, дріб шістсот п'ятдесят шість, дріб шістнадцять А. Сесія Петрівської сільської ради своїм рішенням номер сорок п'ять нуль дев'ять Римським сім від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника АТО Кривошеї від двадцять четвертого третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі власні земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особистого селянського господарства черговий раз відмовила йому безплатній передачі власні земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею два гектари земель комунальної власності Петрівської сільської ради в зв'язку з тим, що даний масив відведений для передачі власності учасникам АТО, які на час мобілізації проживали та були зареєстровані в селі Петрівське. Вказане рішення позивач та його представники вважають дискримінаційним та таким, що порушує його права і законні інтереси, оскільки воно суперечить вимогам Конституції та чинним законам України, оскільки відповідно до статті двадцять чотири Конституції України громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками, а тому просить його визнати протиправним та скасувати його. Норми чинного законодавства встановлюють презумпцію вини суб'єкта владних повноважень, рішення дії чи бездіяльність якого оскаржується. Повідомлені позивачем обставини справи про рішення дії чи бездіяльність відповідача суб'єкта владних повноважень відповідають дійсності, доки відповідач не спростує їх. Однак відповідач не спростував повного обсязі обставин, зазначених представником позивача у позовній заяві та підтверджених судовим засіданням на підставі наданих доказів, тобто не надав суду доказів в світлі вимог статті двадцять четвертої Конституції України, статей сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України щодо законності прийняття рішення сесії Петрівської сільської ради номер сорок п'ять нуль дев'ять римським сім від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника АТО Кривошеї від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі власності земельної ділянки із земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства.
Та не дав належних доказів того, що, дбаючи про інтереси територіальної громади, при прийнятті саме такого рішення Петрівська сільська рада діяла лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією і законами України, та керувалася у своїй діяльності Конституцією і законами України, актами Президента України, Кабінету Міністрів України, як того вимагає стаття двадцять четверта Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно до змісту статті дванадцятої Земельного кодексу України, розпорядження землями територіальних громад, а також передача земельних ділянок комунальної власності у власність громадян та юридичних осіб відповідно до цього кодексу відноситься до повноважень сільських, селищних, міських рад у галузі земельних відносин на території сіл, селищ, міст. Відповідно до змісту пункту тридцять чотири частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виключно на пленарних засіданнях сільської ради, сільської, селищної, міської ради вирішити відповідно до закону питання регулювання земельних відносин. Відповідно до змісту статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, у чинний на момент виникнення спірних відносин редакції, громадяни зацікавлені в одержанні безоплатно у власність земельної ділянки, земель державної або комунальної власності для ведення фермерського господарства, ведення особистого селянського господарства, ведення садівництва, будівництва, обслуговування жилого будинку, господарської будівель і споруд, присадибної ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів в межах норм безоплатної приватизації, подають клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу, розглядає клопотання у місячний строк і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або надає мотивовану відмову його наданні. Підставою відмови наданні такого дозволу може бути лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених встановленого законом порядку. Відповідно до вимог статті двадцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією і законом України, та керуються у своїй діяльності Конституцією і законом України, актами Президента України, Кабінету Міністрів України, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування відповідно до вимог частини десятої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з мотивів їх невідповідності Конституції або законом України визнаються незаконними в судовому порядку. Згідно з частиною першої статті восьмої КАС України, суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Згідно з частиною першої статті дев'ятої КАС України, суд при вирішенні справи керується принципом законності, відповідно до якого органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їхні посадові службові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Згідно з пунктом один частини один статті вісімнадцять КАС України, місцевим загальним судам, як адміністративним судам, підсудні адміністративні справи, в яких однією зі сторін є орган чи посадова особа місцевого самоврядування, посадова чи службова особа органу місцевого самоврядування, крім тих, які підсудні окружним адміністративним судам.
Згідно з частиною другою статті дев'ятнадцятої КАС України, адміністративні справи з приводу оскарження правових актів індивідуальної дії, а також дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, які прийняті, вчинені, допущені стосовно конкретної фізичної чи юридичної особи, їх об'єднань, вирішуються за вибором позивача адміністративним судом за зареєстрованим встановленим законом порядку місця проживання, перебування, знаходження цієї особи позивача або адміністративним судом за місцезнаходженням відповідача, крім випадків, передбачених цим кодексом. Якщо така особа не має місця проживання, перебування, знаходження в Україні, тоді справу вирішує адміністративний суд за місцезнаходженням відповідача. Згідно з частиною, з частиною першої статті шістдесят дев'ятої КАС України, доказами адміністративного судочинства є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги і заперечення осіб, які беруть участь у справі, та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються судом на підставі пояснень сторін, третіх осіб та їхніх представників, показань свідків, письмових і речових доказів, висновків експертів. Згідно з частиною другою статті сімдесят першої КАС України в адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову. Відповідно до пункту десять три постанови Пленуму Вищого адміністративного суду України від двадцятого травня дві тисячі тринадцятого року номер сім, у разі визнання судом неправомірним дій чи бездіяльності відповідача, суд може зобов'язати його вчинити чи утриматись від вчинення певних дій у спосіб, визначений чинним законодавством, яким може бути захищено або відновлено порушене право. Заслухавши пояснення сторін, дослідивши письмові докази справи, суд дійшов висновку, що адміністративний позов необхідно задовольнити, так як в судовому засіданні доведено, що прийняте відповідачем спірне рішення є незаконним, оскільки воно не відповідає вимогам статті двадцять четвертої Конституції України, статтям сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України. Порушене право позивача підлягає захисту шляхом зобов'язання відповідача повторно розглянути на черговій сесії його заяву від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. На підставі викладеного, керуючись статтями двадцять, статтею двадцять четвертою Конституції України, статтями четвертою, шостою, дванадцятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, статтями сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім Земельного кодексу України, статтями двадцять чотири, двадцять шість, тридцять три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями другою, шостою, сімдесятою, сімдесят першою, сто п'ятдесят дев'ятою, сто шістдесят третьою, сто шістдесят сьомою КАС України, суд постановив позов задовольнити. Визнати протиправним та скасувати рішення сесії Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області номер сорок п'ять нуль дев'ять римськими сім від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року про повторний розгляд заяви учасника АТО Кривошеї від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства. Зобов'язати Петрівську сільську раду в місячний строк з дня набрання постанови суду законної сили повторно розглянути на своєму пленарному засіданні сесії заяву Кривошеї Дмитра Івановича від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року про надання дозволу учаснику бойових дій На розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки розміром два гектара для ведення особистого селянського господарства та прийняти належне у відповідності до чинного законодавства України рішення. Постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку до Київського апеляційного адміністративного суду через Таращанський районний суд Київської області шляхом подачі десятиденний строк з дня отримання копії постанови апеляційної скарги. Головуючий підпис. Суть постанови зрозуміла, позовні вимоги позивача задоволені. Вам зараз буде після проголошення, дане рішення буде внесено до реєстру судових рішень і відразу вручено.